Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю вам усім добра. Я прийшов, щоб нагадати і сказати те, що написано в тій святій Євангелії, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас спасти. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка в нього вірує, не загинула, але мала життя вічне. Дорогі люди, у 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всім своїм розумом, всією душею своєю і зі всією своєю сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи любимо ми Бога, чи любимо ми ближніх? Як воно відображається? Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, все терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну чи ми вміємо по-справжньому любити ближніх, любити Бога? Чи робимо ми ті справи, шукаємо ми Божої волі, як в молитві «Отче наш» ми про це говоримо? Чи прощаємо ми ворогів, чи прощаємо ми один одного? Ісус Христос, Він заплатив за людей, тому що люди не можуть заплатити за себе. Ніякі добрі справи, ніякі великі гроші не оправдають нас перед Богом. Це неможливо. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може прийти до Бога, покаятися, і Бог її простить. Бог прощає кожну людину, яка щиро кається у своїх гріхах і навертається до Бога через жертву і віру в Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. В цій книзі є щастя. Щастя дає тільки Бог. Гроші, багатство, слава, воно не дадуть щастя, це тимчасово. Но Бог хоче дарувати кожній людині справжнє щастя, справжній мир, який не залежить від обставин. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог мене спас декілька років тому назад. Ось на цьому мості я хотів кинутись під поїзд. Поїзд мене зацепив, але я лишився живий, Бог зберіг мене. Но після того, коли мені подарували ось таку книжку «Новий заповіт», я почав її читати, і моє життя почало змінюватися. В 2016 році я прийняв Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Я покаявся в своїх гріхах, і Бог мене простив, я прийняв це. І моє життя змінилося настільки, що я не можу просто жити і мовчати про спасіння. Наскільки треба ненавидіти людей, щоб знати, що єдиний шлях до раю – це Ісус.
Тому я говорю вам, що Ісус любить нас. Читайте Біблію, вірите в Христа і врятуєтеся. Час бо близько, життя коротке, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Щасливої вам дороги!